Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Тендер на будівництво військового меморіалу отримала компанія, пов'язана з фігурантом історії про зливи в НАБУ Георгієм Біркадзе, який є протеже підозрюваного в корупції куратора великого будівництва Юрія Голика. Єдина компанія, яка подалась на тендер по меморіалу, створена на наступний день після його оголошення. Вона складається з консорціуму трьох фірм. Співвласниця однієї з них, доля цієї фірми аж 80%, пов'язана з посіпакою Юрія Голика Георгієм Біркадзе. Компанія навіть не має сайту, єдиний тендер за її плечима на поставку робочого одягу. І хоч учасники консорціуму заперечують будь-яку причетність до них обох, та, як то кажуть, рукописи не горять. Про Біркадзе пам'ятають як про людину, що приїжджала від офісу президента розрулювати конфліктні ситуації на попередніх етапах проєкту. А у вилученому в рамках слідства про зливи в НАБУ телефоні самого Голика фото проєкту меморіалу. Нагадаємо, будівництво національного військового меморіального кладовища супроводжується скандалами ще від ідеї створення. Спершу через зміни місця будівництва, а тепер через питання до тендера на 1,8 мільярдів на самі роботи.